Ми думали, що це так, день, два, місяць. Зараз наші прийдуть, зараз як ми їх візьмемо і всі. Ти впала, лежиш і не знаєш, прикриваєш тих дітей, кричиш, дзвониш в сільську раду, що мені робити? Ви знаєте, я просто побоялася ризикнути. Дітки маленькі, я думаю, вони їх візьмуть, вони їх вже не привезуть.
І діти залишились зовсім самі. І тоді Таня, її братики та сестрички знайшли собі нову сім'ю.
Зразу дітей оприділили в школу, садочок. Психологи з нами працювали, логопеди з нами працюють. Ви знаєте, всякі оці мероприятия. Поначалу діти плакали, ночами вскакували, кричали. Це вже відійшло. Відійшло, вже більш спокійніє, вже болі діти бігають, скакають, прийдуть, вже дійсно це мої діти. Ті, що колись були. Я прийомна мама 15 років. Це четверо діток, це в мене вже другі дітки. У мене старшим діткам по 27 років, по 26 і менше. Троє внуків у мене. Ми дуже чудово жили. У нас дуже чудове, гарне село. Я так само працювала з людьми похилого віку, доглядала пенсіонерів. Чоловік вдома діток доглядав. Все в нас було чудово, хазяйство, будиночок. Ночі ми проснулися від великого шуму. Я не знала, що то таке, але почали літати истребители. Вже почало розцвітати, танки повно було. Повно по дорогі, куди не глянь, були танки з флагами, з солдатами, истребители, повно. Ми поняли, і давай по телевізору, по інтернеті, що почалась війна. Були зетки, були букви В англійські, багато истребителів, багато вертольотів літало. І це було день у день, день у день було. І оце представте, дітки гуляються на пісочку і летить, і отак на тебе дивиться. Ти не знаєш, що в нього в голові. І це не раз, то истребители гудуть. Ти впала, лежиш і не знаєш, прикриваєш тих дітей, кричиш, дзвониш в сільську раду, що мені робити? А вона мені голова сільради каже, а що ми тобі можемо зробити? Це не бандити, що ми зараз тобі міліцію визовемо, приїдуть, тебе спасуть. Це війна. А я жила возле остановки, Четвертий будинок. І оце кожен раз по твоїй дорогі, кожен раз возле тебе розворачується. Це було жуть, це не передати.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки.
Захватили ферму, молоко Данон переробляли. Вивозять все молоко туди на Крим. Так як я працювала по пенсіонерах, і наш совхоз-директор наш в тяжкі хвилини дуже допомагав людям. Дуже. Мені особисто віддавали списки, розвозять по кожному двору по буханки хліба безплатно, молоко роздавали безплатно, в будь-якому кількості. Хто не міг, то я привозила по 10 літрів. Хто міг своїм транспортом, брали безмежно. Коли ми там жили, там боялися люди лишній раз слово сказати, тому що прийде з тобою машина і забирають. Мого особисто брата забрали. От вони 3 дня потримали його, він вийшов зовсім другою людиною. Він взагалі, ви розумієте, це не та людина, а зомбі. Ми думали, що це так, день, два, місяць. Зараз наші прийдуть, зараз як ми їх візьмемо і всіх. Це лютом почалося. Весну ми садили всі городи, бо ми знали, що нам буде тяжко, ми тримали, ми купляли хазяйство, ми тримали, ми ж думали, та, ми прорвемося, все буде добре. Ми закатки накатали, все буде добре. Але почалось 1 вересня, і в нас опустились руки. Я знала, що наші діти в школу треба.
У школах на окупованих територіях в уроки історії включили розділ про так звану спеціальну військову операцію. Так у Росії називають війну проти України.
Росіяни не давай заставляти звозить в одну школу, понімаєте, тому що ми відказуємося відкривати школи наші. Ми українці, ми проти, і ми не хочемо відкривати українські школи, що були рускомовні. Вони почали в район звозити. 1 вересня всім предложили, я спочатку дала отказ. Але це було предупреждення раз. Сказали, що 3 рази повторяти ніхто не буде.
У школах на окупованих територіях продовжують залякувати дітей, аби вони не навчалися за українською програмою.
Ви знаєте, я просто побоялася ризикнути. Дітки маленькі, я думаю, вони їх візьмуть, вони їх вже не привезуть.
Заклики окупаційної адміністрації до так званої евакуації у місті тривають. Основна мета так званої евакуації – це звільнення будинків місцевих жителів і розміщення там російських військових.
Я договорилася по телефону, по інтернету. У нас і зв'язку не було, але виходили ми на ставок, ловили. Є така берегиня, і вона мене почула, я її дуже просила, і вона в один день мені дала добро, що на другий день приїжджайте в Каховку, ми вас чекаємо. Я нічого не обдумуючи, бросила все, зібрала саме необхідне там маленьку сумочку, саме головне дітей, документи, і я виїхала. З Каховки сіли на цей автобус, якийсь там, де було 50 людей, жінки, діти, довезли нас до Василівки. Нас не пропустили, і ми Сутки ночували в полі. В полі в автобусі були одні діти і жінки. Діти плакали, благали, але вони нас не пропустили. Ми ходили на пост, просили тих солдатів, вони нас не випустили. На другий день аж з обіда вони нас дали добро, пропустили нас. Приїхали ми в Запоріжжя, прийняли нас, дали нам переночувати, накормили. Питають у нас, хто куди їде, в кого є родичі. У мене немає ніде родичів. У мене родичі тільки в Херсонській області. Тут в мене немає нікого. Але я їхала, куди везли в автобус. Віз до поїзда до Львова на Германію і безкоштовно їхав на Київ. Я на Германію не хотіла, я не маю бажання за границю, я поїхала в Київ. Думаю, все-таки місто, не дадуть пропасти. Приїхала ніч, 10 часов, ніхто нас не встрів. Жіночка якась дала нам там переночувати, діткам бутерброди. Настав ранок. Я почала чат прийомних батьків писати. Люди добрі, четверо прийомних дітей з Херсонської області, поможіть, підкажіть хоч куди-небудь, який-небудь будинок, яке-небудь село. Я згодна на все. Позвонив мені номер телефону і сказав, спитав, де я. Я кажу, на автостанції, на якої я не знала. Підійшла до жіночки, спитала, вона мені сказала, на Лідневом, кажеться. По телефону мужчина, жіночка сказала, ви нікуди не йдіть, стійте на місці, що за вами прийде автобус. Приїхали за мною автобус, привезли мене сюди. Я думала, вони мені дадуть переночувати і до побачення. Зі мною поспілкувалися, спитали мої плани на майбутнє. Я як не зайченя із тими кучкою діток, я не знаю, куди мені йти. Я не знаю, підкажіть, поможіть, направте в яку сторону. Тому що нас там не знаю, що буде. Вони мені питають, чи ви згодні остатися в нас? Я кажу, задоволена. Зараз ми знаходимося в соцмістечку. Дякую, низько їм уклоняюся. Тут дуже добре, дуже-дуже добре. Вже болі діти бігають, скакають, приють, вже дійсно це мої діти. Ті, що колись були.